Як наші дизайнери роблять свою роботу, щоб клієнт захотів повернутись? Усе починається з обробки фото. Вони можуть бути професійні з фотосесій, це круто, обробки майже не потребують. Але 90% фото любительські, з телефону і не дуже гарної якості. Ось тут починається яскрава та кропітка робота, щоб вони виглядали більш гарно. Наступним етапом йде збірка макету. Обов'язково перш за все йде урахування побажань замовника. Починаємо з обкладинки. У нас їх багато стандартних для різних тематик, але частіше йдуть замовлення на індивідуальний дизайн, де дизайнер робить так, як хоче замовник, або на свій погляд. Далі сам макет. Послідовність може бути обрана самим клієнтом або повністю довіритись дизайнеру. Буває, що замовник бажає трохи змінити послідовність або поміняти місцями деякі фото. Це знову йде пересипка макету. Коли все вже готово, макет погоджено, книжечка йде у друк, а дизайнер береться за наступне замовлення.